Тридцять шостий святий сон Пресвятої Богородиці береже від бід, нещасть і темних сил, приносить у серце спокій, здоров'я, очищення від гріхів і духовне оновлення. Для вагітних жінок ця молитва – особливе благословення. Вона дарує легкі, безболісні пологи та силу для матері й дитини. Тому, будь ласка, перешліть це відео тим, хто чекає на народження дитини. Слухайте цей святий сон із вірою, і нехай Пресвята Богородиця покриє вас і ваших рідних своїм небесним покровом. За можливості прослухайте молитву три рази. Дорогі брати і сестри, підтримайте, будь ласка, канал, залиште коментар та ставте вподобайку, адже молитви для вас читає жива людина, а не голос штучного інтелекту. Дякую вам. Володарці нашої Богородиці і повсякчас блаженній Марії, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прокидаючись на світанку, коли Пресвята Богородиця Пренепорочна Діва Марія жила у світлому граді Віфлеємі на горі пам'ятній, званої Олеон, бачила вона вищий сон о сині своєму. Господи, вибач, Господи, врятуй, Господи, помилуй, Господи, збережи, Ісус любий, Сину мій милий і прекрасний. Бачила сон моторошний я, був він страшний і жахливий. Прийшовши до Сина свого Ісуса Христа, Богородна Марія говорить: бачила, про що той сон, що був такий страшний і жахливий, запитував її Спаситель наш. Святого апостола Петра у ризі, а Павла у домені. Бачила тебе, мій сину коханий, розіп'ятого в Єрусалимі, спійманого Понтієм Пилатом, як темного привида між двома розбійниками розіп'ятого на горі, кипарисів хрест і тернин вінець на твоїй голові. Тростиною били тебе, і на лику твоєму святому плево. Оцтом хочуть напоїти, сміються і посміхаються навколо. Списом ребра твої святі пропороли, від чого кров пролилася і вода на зцілення християн. Сонце, небо та земля потряслися, місяць у кров обернувся, і швидка темрява по всій землі від шостої до дев'ятої.
Потім старці Йосип та Никодим, що прийшли до Пілата, просили його зняти пречисте тіло твоє. Знявши з хреста, чистою площаницею обвив, і в грот світлий поклали, і поховали з миром. Цар юдейський поставив варту над труною та тілом твоїм, і наказав навалити камінь великий, але третього дня камінь розпадеться, і ти, дитино моя, воскреснеш із мертвих, і дарувавши всьому живому світ і зруйнувавши зло, Адаму з Євою відпустити їхній гріх наказав, і всіх святих на небо підніс, а грішників підняв, і сам на небо піднісся, сів до правиці батька свого і правити почав. Амінь. Промовив Господь наш Ісус Христос: Ти, мати моя, кохана Марія доброчесна, воістину сон твій нехибний, а видіння. Буду юдеями, книжниками та фарисеями спійманий і на хресті розіп'ятий, але третього дня воскресну з Божою допомогою, і проллється кров та вода на них та на сина їхнього. Амінь. І каже Господь наш Ісус Христос Матері своїй Пресвятій Богородиці: благословляю віщий сон матері моєї, нехай прославиться Боже ім'я і виповниться воля Його. Хто спише вчисти цей сон і читатиме його, коли буває місяця народження або молодик, тому посмертно пошлю янгола-охоронця свого, і візьме він душу його прямо в Царство Небесне і принесе до мене, і душа його харчуванням харчуватиметься моїм навіки вічні, моїм дозволом і милістю. Або хто в домі своєму триматиме цей сон, і тієї людині визначу янгола-охоронця, збереже він будинок його від громового удару, від вогню, блискавки та всіх пакостей. Господар того будинку не налякається гада отруєного, розбійників, марної смерті, лютого зла і всякої нечисті. І якщо хтось обмовить його даремно, і приведе до судді, і покарає його суддя, повинен сон він взяти і прочитати його, тоді від покарання і пакостей врятований буде він. А хто передбачення це велике читатиме, чи слухатиме зі старанністю, тій людині будуть відпущені всі гріхи його. Або жінка буде вагітна і страждатиме нестерпними болями при народженні, то неодмінно цей сон має когось змусити прочитати. В той же час отримає вона здоров'я з новонародженим її немовлям, і від дня важкого дітонародження буде позбавлена.
А коли хтось піде проти ворога і віщий сон цей матиме при собі, то без жодних труднощів переможе, або в дорогу людина піде і добрий сон з собою візьме, визначить йому Господь янгола-охоронця, який мандруватиме разом з ним у всіх шляхах його. Це велике послання знайдено в місті Єрусалимі, царем праведних, і віддане воно світ людський християнської віри, і написано воно за словами Господа нашого Ісуса Христа. Оголошено всьому народу богослухняному, що цей лист за святим благословенням матиме силу велику, і якщо хто його читатиме, чи уважно слухатиме, тій людині на сто вісімдесятий день усі його гріхи прощені будуть. А в якому домі цей лист перебуває, до того дому не доторкнуться диявол, звір, чарівник, ніякі погані доторкнутися не зможуть. Ще заповів Господь наш Ісус Христос на порятунок нам, якщо ви, слуги Божі, за здоров'я матері своєї молитися не будете, а після заспокоєння її за упокій душі і перебування в Царстві Небесному, вразить вас Господь невидимими різними хворобами і пошле смерть неминучу і виразку гниючу, від якої загине кожен із вас за те, що заповіді його не слухав, закону Божому не корився. Господь наш всюдисущий казав у заповідях своїх, щоб ми про спасіння душі своєї пречистої не забували, молилися щодня і просили у Господа нашого, заступника у справах і помислах своїх грішних прощення. Заповів нам Бог каятися і у Творця нашого прощення просити, тоді відпустить Він усі гріхи наші, навмисні й ненавмисні, знані й незнані, видимі й невидимі, чутні і нечувані, після покаяння щирого. Закликати Господа нашого милосердного в земній метушні можна, тільки слід чадом його клятву тричі сказати: «Цей, цей, цей, Господь наш Творець створив нас за образом і за подобою своєю, сказавши: Ви, люди мої, аз є Бог ваш, а ви, люди мої». Заповів Господь, щоб ми полюбили один одного, люди жили в любові та законі Божому, шанували один одного, не пишалися, не приносили свідчення хибного, жебраків і убогих не забувайте, подавайте руку допомоги, бо Господь наш Всемогутній віддасть нам здоров'я, багатоліття, так само молінням відвертим і вдячним на спасіння духу свого будемо позбавлені муки безмірної, черв'яків, чортів неосипаних, коли будемо слухатися цим словам ближнього любити, як самого себе.
батьків шанувати і вчителя свого. Відпустить Господь милосердний нам усі гріхи наші. Цей лист був у землі праведній на горі Олеонській перед святим образом архістратига Михаїла написаний золотими літерами. І якщо хтось його читатиме, чи матиме при собі, чи слухатиме, тій людині сам Господь Вседержитель буде помічником у всіх його справах, як у дорозі щастя, а в домі прибуток добра усілякого. Говорив нам Господь наш наймудріший, щоб ми недільний день зберігали, за обов'язком християнських робіт ніяких не робили, навіть у городах коріння не копали, бо нам Бог визначив шість днів робити, а сьомий святий його святкувати чесно, без будь-яких труднощів, але тікати від пияцтва, як від диявола. Написаному цьому святому вірили і вірте Всевишньому, моліться зі старанністю та наполегливістю, а хто не дотримуватиметься цього і слів добрих не послухає, пошле він на нас кару велику і зробить між нами бунт найпідступніший. Коли повстане цар на царя, король на короля, батько на сина, а син на батька, і буде між нами велике кровопролиття на землі. Покарає всіх сильними хворобами і не дасть ніякого харчування, і каратиме неслухняних громом і блискавкою, і напустить птахів чорних, у яких волосся жіноче, яке літатиме і кричатиме страшним голосом, і наведе жах великий. Закликаю вас дотримуватися недільних днів по-християнськи, за те дасть нам Бог у Царстві Небесному вічне блаженство. І заповів він, щоб ми цьому писанню вірили. А хто хоча б єдиному слову не вірить, той чоловік покараний буде у прокльонах і гріхах та раптовій смерті. А яка людина цьому писанню вірить, тримає цей лист при собі і дає кому читати чи переписувати, то якби він мав гріхів, як піску в морі, і зірок на небі, і листя на дереві, все йому прощено буде, і успадковане йому Царство Небесне. Йому честь і поклоніння, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.